Добрий день! Продовжуємо написання писанки із символом дерево життя. Але сьогодні ми будемо розписувати трішки не таку писанку. Сьогодні ми будемо зображувати на дереві життя пташки. Ми знаємо, що у верховіттях живуть пташки. Пташки – це символ людської душі. Існує повір'я, що душа прилітає з пташкою новонародженої дитини. З пташкою вона і відлітає, коли людина помирає. Так, з чого ми розпочнемо роботу? Обов'язково робимо поділ яйця на 4 вертикальні частини. І знизу зображуємо отаким колом. Це у нас буде як підземний світ, земля. Потім розташовуємо наше деревце. Так, розташовуємо деревце і дивимося, щоб наші гілочки були паралельні і так, і симетричні. Зображення на одній половинці, щоб збігалося із зображенням на іншій половинці. Дивимося, щоб до лінії поділу наші гілочки закінчувалися на однаковій відстані і на одному рівні. Тож, починаємо зображувати пташок. Пташку ми зображуємо отак, робимо на півколо, потім голівка пташки, тут буде носик, очко і крило пташки і хвостик. Ось така у нас буде пташка. Получається, у нас буде симетрично дві пташки одна до одної. Зобразили ми пташок з однієї сторони яйця, з іншої сторони. У вершині нашого дерева буде сонечко. З однієї сторони, з іншої сторони. Тепер будемо наводити ті лінії, які у нас будуть білого кольору.
Так, зробили розподіл, наводимо воском. Так, до однієї пташечки, до іншої пташечки. Пташечка, крило, хвостик, голівка, очко. Так, таким чином наводимо писачком ці наші детальки. Навели ми воском так, пташечки. Тепер гілочки ми зобразимо у вигляді сосенки. Це сосна, це один із найдавніших символів. Символізує сосенка життя. Це щорічне весняне відродження. Це знак вічної молодості і здоров'я. Так. Так, зображуємо. Працюємо. Зробили розпис воском, тепер будемо фарбувати у жовтий колір. Зафарбували яйце в жовтий колір. Тепер нам необхідно покрити воском ті деталі, які будуть жовтого кольору. Перш за все ми малюємо сонечко на вершині. Так, сонечко малюємо із завитками.
Отак, це у нас баранячі ріжки. Баранячі ріжки – це у нас символ достатку, здоров'я і довголіття. Так. Зображуємо сонечко. Потім на гілочках сосонок теж так зображуємо баранячі ріжки. Раз. І пташку ми теж залишимо жовтою. Зараз віск закінчився. Так, пташку теж ми залишаємо жовтою, тож її необхідно покрити воском. Так. Самий тулуб пташки, хвостик і голівка будуть жовтого кольору, а крило у нас залишиться червоного кольору. Тож, малюємо на стеблі отак баранячі завитки. І пташок покриваємо жовтим кольором. Покрили пташок жовтим кольором, щоб залишився. Намалювали баранячі ріжки, сонечко. Тепер будемо фарбувати наше яйце в червоний колір. Зафарбували яйце в червоний колір. І тепер розпочинаємо знімати віск. Перед нами будуть відкриватися такі пташки. Знімаємо віск. Зняли віск, і перед нами розкрилася така писанка із символом дерево життя, на якому зображені пташки. Ось такі два різні і трішки схожі дерева життя символи у нас розписані. Дякую за увагу. До побачення!